Христос Воскрес! Сьогодні ми продовжуємо читати гуморески Богдана Никифорука, гуморески із Завалля, відомого в нашому селі чоловіка, який писав дуже з гумором і нещодавно, кілька років тому, на жаль, уже в похилому віці, пішов спочивати на небо, на вічний спокій. Отже, називається ця гуморесочка невеличка «Не дивуйтесь, люди». Якось випив трохи зілля, захотілось на весілля. Як прийшов я на весілля, як, я, я так на, надив, надивився, що жалію собі дуже, заскоро вродився. Які гарні там дівчата, які молодиці, світять вони колінами, як в небі зірниці, п'ють горілку, як ту воду, і танцюють шейка, цілуються вони краще за старого Блейка. Якби було мені двадцять, я би так потрафив, аби жінка мене, але жінка мені каже, шлях би тебе трафив. Не дивуйтесь мені, люди, що таке торочу, хоч я уже і полисів, але ще щось хочу. Правда, дуже гарна гумореска.
Гарно.